двадцять чотири на сім для будь-якої пари – це випробування. Даже, ну, навіть якщо ми говоримо про пару, яка, наприклад, дуже є гармонійною, якщо в них дуже гармонійні відносини, якщо вони розуміють один одного з півслова, все одно ми маємо говорити про те, що досить складно, коли ти не маєш своєї певної території, особливо коли ми всі, дуже багато хто з нас мають, ну, такі специфічні житлові умови. Там не тільки на території пари проживають іще родичі, діти, собаки і так далі, побутові проблеми, це те ще ніхто не відміняв.
Мгм.
І тому, звичайно, ми говоримо вже і про те, що випадки аб'юзу дійсно стали реальністю, коли раніше такого могло не бути. А коли розпочалося вже масово, да, повномасштабне вторгнення, тут же ми говорили про різні випадки, коли, наприклад, прийшов з фронту, побачив з коханцем, вдарив, аб'юз чи помста, чи що.
Мгм.
Да? Тобто ось такі випадки. Ну, тобто, дуже багато м, стало відтінків, да, у аб'юзу. п'ятдесят відтінків аб'юзу.
Треба було так і
Да, да, да. п'ятдесят відтінків аб'юзу, п'ятдесят відтінків сірого, п'ятдесят відтінків аб'юзу. Тобто, якщо признати аб'юз аб'юзом, треба дуже чітко розбиратися дійсно, що саме, ем, що саме сталося в конкретній певній ситуації. Да? Хто кого першим як назвав, хто кого зняв телефоном в якій ситуації, хто потім цю ситуацію з телефоном викривив, хто кого спровокував, хто кого ем, підставив і, е, наприклад, викликав.
Мгм.
Е, теж приклад, один з таких психологічних прикладів. Жінка е, в телефоні у чоловіка бачить фактично факт зради, починає кричати, впадати в істерику, її знімають по телефону.
Мгм.
Потім видають цей факт, як ось дивіться, як я можу жити з такою аб'юзершою, істеричкою і так далі. Такий приклад. Да? Тобто розбиратися у відтінках аб'юзу треба дуже е, прискіпливо, аналітично і бажано в рамках роботи з психотерапевтом.